Мої вітання. Традиційно у цій порі час дивитися новини Стрия. У студії працює Люба Яворська. На початку, які ж новини стали сьогодні головними? Дерево Степана Бандери біля садиби музею провідника ОУН-УПА засадили молодий сад. Чому рубають дерева і як цьому можна зарадити, вирішили чиновники. Сьогодні середина страсного тижня. Якими традиціями багатий цей день? На Львівщині знищують ліси. Чиновники розводять руками, з зеленими браконьєрами нічого зробити не можуть. В регіоні надалі продовжують вирубувати дерева, які стають сировиною для приватних пилорам. А все через те, що в держави немає грошей на утримання лісового господарства. Тільки за минулий рік на його потреби замість необхідних 30 було виділено лише 2 мільйони гривень. Тому місцева влада вирішила віддати лісові масиви у приватні руки. Губернатор Львівщини Микола Кміть ініціюватиме звернення до Верховної Ради, щоб депутати на законодавчому рівні спростили процедуру створення приватних лісів в Україні. Сьогодні на Львівщині є понад 30 тисяч гектарів території, яка потребує заліснення. Експерти налаштовані скептично. Зокрема, заступник директора з наукової роботи Інституту екології Карпат Оксана Марискевич заявила, що приватизація не вирішить, а додасть проблем. Ліси і території під заліснення мають належати лише державі. Сподіватися, що власники будуть створювати лісові масиви, це просто смішно, бо законодавство релятивне і кожен власник використовуватиме територію у своїх інтересах, переконана Марискевич. На її думку, покласти край масовому незаконному вирубуванню лісу і навести лад не вдасться доти, доки будуть невідомими реальні власники пилорам. А Степан Бандера посадив дерево. Онук провідника ОУН-УПА сьогодні приїхав в село Воля Задеревацька. Там на території садиби свого дідуся Степан посадив дуба. До такої акції долучилась і районна рада. За допомогою місцевих школярів та лісничих біля садиби висадили 600 дерев та кущів. У майбутньому цю територію планують облаштувати сквериками та альтанками, щоб туристам було більш затишно. Про те, як районна влада садила дерева та що про це сказав Степан Бандера, знає Світлана Кренців.
На Стрийщину Степан Бандера приїхав вже вдруге. Сьогодні йому випала почесна місія – посадити дерево на землі, де колись ріс та творив його дідусь. Молоденький дуб Степан посадив на території музею садиби, що в селі Воля Задеревацька. В Україні таку роботу він виконав вперше. Каже, для нього це дуже важливо та символічно, адже це земля його родини.
Але в Україні тут, в історичному місці, де в свій час і дід, і його брати, і сестри жили, і, мабуть, також порпалися городі, то є нагода також нігті і руки трохи забруднити і ще зробити гарну справу.
Разом з онуком Степана Бандери до озеленення території музею долучилась і районна адміністрація. Всі як один, закотивши рукави, порались у майбутньому скверику. Організаторами такого заходу стали стрийські та львівські державні підприємства лісного господарства. У рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках», яка триває 4 роки, лісничі вирішили озеленити садибу, де жив легендарний провідник ОУН-УПА, тим самим привабити ще більше туристів не тільки з України, а й з-за кордону.
Тут зараз висаджено кущів і дерев на цьому невеличкому п'ятачку біля 600 штук. Сьогодні, будемо казати, це так імпровізовано вже посадили декілька кущів і дерев, а основні роботи тривали от якраз цього тижня громадою, лісівниками.
Сільський голова Волі Задеревацької каже, що до сьогоднішньої акції готували заздалегідь. Протягом тижня прибирали територію. В цьому допомагали як діти, так і дорослі. На майбутнє планують посадити великий сад за музеєм, щоб тут був не лише духовно-історичний центр, а й культурний.
Це, я так думаю, що це буде візитна карточка Стрийщини, і всі гості, які будуть приїздити з-за кордону, з України, всі будуть сюди вести. І це буде як розвиток нашого села, так і розвиток України взагалі. І ім'я Бандери буде зараз більш підніматися так, як це гідне цього ім'я.
Степан Бандера каже, що приїде до Волі Задеревацької через рік, щоб побачити, як розрісся його дуб. А ще неодмінно розповість своїй матері та сестрам про красу та гостинність Стрийського краю. Світлана Кренців, Роман Купринець для новин Стрия.
Безцінна 1 гривня. Саме стільки видавці та книгарні, які популяризують україномовну продукцію, відтепер платитимуть за орендоване ними приміщення. Такі пільги вирішила надати міська рада через неспроможність власників платити занадто високу для них орендну ставку. Заступник міського голови з гуманітарних питань Михайло Косів має надію, що такий крок ще більше стимулюватиме розвиток книговидання та книгорозповсюдження у Львові. Підтримують своїх і у Стрию. Відтепер місцеві автори друкуватимуть свої книги у стінах рідної друкарні. Щоправда, за умови, якщо фінансуватимуть видання з міського бюджету. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з книговидання. Відтепер місцеві поліграфісти матимуть додаткові замовлення, а сплачувані ними податки, відповідно, поповнюватимуть казну Стрия. Більше шансів надрукуватися у рідному місті матимуть автори тих творів, які мають важливе виховне і пізнавальне значення. За цей рік на книговидання з міського бюджету Стрия планують виділити 30 тисяч гривень. Нагорода найкращим. Сьогодні в актовому залі міської ради обирали найсумлінніших та найздібніших учнів, а саме тих, які брали активну участь в олімпіадах, конкурсах та змаганнях. Грошові премії вручав голова міста Стрия Роман Шрамов'ят. Детальніше про цю подію дивіться у наступному випуску новин.
Повідомлення для водіїв. Законом України від 5 березня цього року запроваджено нові ставки податку з власників транспортних засобів. З 26 березня за придбання авто слід платити нові податки. А завтра у приміщенні ДПІ проводитиметься семінар з головними бухгалтерами неприбуткових установ з питань роз'яснення податкового законодавства. Чекатимуть з 10 години ранку. На захист церков пожежники тепер ретельніше дбають про безпеку старих дерев'яних храмів. На початку квітня надзвичайники області перевірили майже 2000 сакральних споруд, а порушень виявили понад 15 тисяч. За невиконання протипожежних заходів накладено 213 адміністративних штрафів. Серед основних недоліків протипожежного захисту є відсутність засобів пожежогасіння. Через те відповідальність за безпеку храмів нестимуть безпосередньо голови церковних комітетів. На Львівщині вже укладено понад 200 договорів церков з різними організаціями про охорону святинь. За останні 2 роки у церквах та храмах Львівщини трапилось 14 пожеж. Сьогодні середина чистого тижня, день, коли люди закінчують останнє приготування до Великодня, прибирають та вимивають помешкання, закінчують поратися на городі. Бо у четвер кожна господиня бралася писати писанки та пекти паски. Завтра в краєзнавчому музеї «Верховина» проводитиметься майстер-клас із писання писанок. Всі охочі створити свій власний оберіг і розмалювати його особливими знаками, які приноситимуть успіх та щастя, матимуть таку можливість. Адже традиція розписування писанок бере свій початок ще з дохристиянських часів. Предки вірили у їхню магічну силу, малювали символи сонця, землі, добробуту і вічності. Може, тому тисячолітні традиції збереглися і досі. Тому не пропустіть майстер-класу, намалюйте свою писанку. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Також не забувайте заходити на наш сайт telelan.com.ua. Хай щастить!
Вітаю! На футбольному полі усі роблять все, так сказав один із наставників збірної Німеччини. Я ж розповім вам про тих, хто робить, і про те, що робиться, і не тільки у футболі. Отже, сьогодні до вашої уваги. Легка перемога східного єдиноборця Володимира Красіцького. Додому з бронзою на рапірі Анфіси Почкалової. Чи вистачить енергії у львівської енергії на кардинала у футзалі? Делегація УЄФА вже в Україні.
Львівське дербі «Енергія Кардинал». У рамках 26-го турніру чемпіонату України з футзалу відбудеться поєдинок «Енергія Кардинал». Це дербі відкриває програму 26-го туру. Матч відбудеться в універсальному залі СКА, що на вулиці Генерала Грекова, 1, у четвер, 16 квітня. Початок матчу о 12:30. Львівський ТВД, який претендує на бронзові медалі, свій матч 26-го туру проведе у п'ятницю, 17 квітня у Луганську проти місцевого ЛТК. Тайм у суботу, 18 квітня у Львові зіграє з «Планетою міст». Турнір з легкої атлетики. Як ми вже повідомляли у вчорашньому випуску спортивних новин, на місцевому стадіоні «Сокіл» у вівторок 13 квітня відбувся регіональний турнір з легкої атлетики серед спортсменів віком до 19 років. Про підсумки змагання знає більше мій колега Ігор Тимків.
Участь у турнірі взяли майже 10 команд зі Львова, Стрия, Долини та села Нежухів, Стрийський район. Спортивні протистояння проходили у таких дисциплінах, як біг на різних дистанціях та стрибки в довжину. Слід зазначити, що Стрий на турнірі представляли дві команди із ДЮСШ, директор Олексій Кухар, та ДЮСШ «Гарт», директор Ярослав Гвоздик. Даний турнір проходить в нашому місті вже не вперше, і кількість учасників у ньому з кожним роком зростає. Когось зі спортсменів можете виокремити, як там окремі надії покладаються, на кого саме?
Є. Так, досить. Вони зараз входять в збірну Львівської області. Писарівський Богдан, Галімов Дмитро, Ніколаєнко Сергій. Ще такий хлопець у нас є. То не мій хлопчина, Василь Іваницький, дуже гарний хлопчина. Недовго займається, але досить сильні результати показує.
Хто що покаже, побачимо пізніше, а поки що на бігових доріжках та секторі для стрибків у довжину точиться запекла боротьба. Учасники змагань відчайдушно вболівають за своїх колег по команді, чим додають їм впевненості у своїх силах. Та як в будь-якому виді спорту повинні бути переможці та переможені. За підсумками турніру у всіх чотирьох вікових категоріях визначилися найсильніші. Серед них і наші земляки – бігуни Андрій Симанич, Дмитро Медвідь, Богдан Писарівський, Сергій Ніколаєнко, Остап Пульків, Василь Іваницький, Ігор Павлів та стрибунка Тетяна Боровик. Всі вони та призери нагороджені медалями, грамотами і подарунками. Ігор Тимків, Роман Купринець для Стрийських новин.
Володимир Красіцький переміг на чемпіонаті України з тхеквондо без боротьби. У Харкові відбувся чемпіонат України з тхеквондо з неолімпійських вагових категорій. Львів у ваговій категорії до 84 кг представляв Володимир Красіцький. Спортсмен став переможцем навіть без боротьби, адже усі його суперники по черзі знімались з змагань. Тим самим він забезпечив собі місце у складі збірної України. Додам, що чемпіонат України з олімпійських вагових категорій відбудеться 11-14 червня. Мушкетери відпочивають. Львів'янка Анфіса Почкалова здобула бронзову медаль у змаганнях зі шпагою на чемпіонаті серед юніорів.
Почкалова розпочала боротьбу у першій 32-й фіналу і по черзі здолала представниць Гонконга, Фінляндії, Італії і Кореї. У півфіналі львів'янка поступилась майбутній переможниці із Кореї. Загалом на чемпіонаті світу українці здобули 6 нагород – 2 золоті, 2 срібні і 2 бронзові. 2 золоті нагороди у Ольги Харлан. Олімпійська чемпіонка Пекіну перемогла також в особистих змаганнях з фехтування і у командних разом із Ольгою Жовнір, Оленою Вороніною і Аліною Комащук. Срібло в особистій першості здобув Анатолій Герей. Герей також став срібним призером і в команді разом з Ярославом Пономаренком, Денисом Борейком і Євгеном Макієнком. Бронзу, крім Почкалової, виборов Євген Стаценко. Приймаємо УЄФА. Сьогодні завершується дводенний робочий візит до України президента Європейського футбольного союзу Мішеля Платіні. Разом із Мішелем Платіні до Києва завітали генеральний секретар УЄФА Девід Тейлор, комісар Євро-2012 Жак Ламбер, директор Євро-2012 Мартін Кален та інші. Сьогодні в будинку футболу відбулася розширена нарада за участі представників УЄФА та української сторони, зокрема президента Федерації футболу України Григорія Суркіса, директора турніру Маркіяна Лубківського, віце-прем'єр-міністра України Івана Васюника та керівника Координаційного бюро Євро-2012 Іллі Шевляка. Під час наради пройшла презентація процесу підготовки країни до проведення фінального турніру, зокрема інфраструктури приймаючих міст Євро-2012. Окрім того, було обговорено низку інших питань, пов'язаних із чемпіонатом. І наостанок наша історична рубрика. Сьогодні виповнюється 20 років з дня трагедії, яка назавжди змінила обличчя англійського футболу. 96 уболівальників Ліверпуля, які збиралися підтримати свою команду в півфіналі Кубка Англії проти Ноттінгема, так і не повернулися з того матчу. Вони загинули в Шеффілді на стадіоні Гілсборо через недоліки в процесі організаційного проведення матчу, а саме через тисняву та небажання правоохоронців швидко вирішувати надзвичайну ситуацію. На цьому у мене все. В студії працював Олег Филик. Пам'ятаємо, найбільша перемога є перемога над самим собою. Тож нових вам звершень. До зустрічі!
Партнером рубрики «Погода» на нашому каналі є медичний центр «Арніка». Завтра буде трохи хмарно, але без опадів. Температура повітря становитиме від 8 до 14 градусів тепла. Вітер дутиме зі швидкістю 3,6 метрів на секунду. Вологість повітря становитиме 80%. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».